8 грудня військовій кафедри Національного гірничого університету виповнилось рівно 85 років. З нагоди такої події відбулося урочисте вручення цінних відзнак, подяк, а також віншування найкращих студентів. В останні роки з'явилася така можливість, що не тільки студенти горного університету можуть проходити підготовку на воєнної кафедрі, але й студенти інших університетів. Немалым количеством скажу сразу, многие университеты мы были представлены на кафедре военной подготовки, прошли подготовку и получили звание младших лейтенантов. И очень рады, что у нас это получилось. Кафедра військової підготовки ВНГУ створена у 1926 році. Тут викладають висококваліфіковані досвідчені військові фахівці, які мають всебічну військову підготовку і володіють сучасними методами, формами навчання та виховання студентів. Нині кафедра здійснює підготовку офіцерів запасу для сухопутних військ збройних сил України. Програма підготовки офіцерів запасу розрахована на два роки. До військової підготовки залучаються студенти, які навчаються на третіх-четвертих курсах гірничого університету. Та інших вищих навчальних закладів міста Дніпропетровська Як я танкіст в принципі я ізучаю настроєння ну, і спользування танк, танковораження танково в бою в воєнних діях і в мирне время обслужування і уход за танком багато випускників кафедри зараз є відомими викладачами, професорами гірничого університету. Зокрема, ректор університету Геннадій Григорович Півняк у минулому навчався на військовій кафедрі. А кафедра наша розвивалась, і постійно кафедра стала однією з найкращих військових сил. А коли нас перевели на свій корпус, який у нас зараз, там взагалі у нас простор, у нас замечательні аудиторії. За этими аудиториями мы следим, учебные мастера. Студенты нам помогают во всем. С нами работают студенты во всех работах. Есть неопытные, есть опытные, но поработал с нами, они чувствуют себя плотнее. А я с ними всегда на веселее. Я горжусь тем, что я учу студентов на этой кафедре, кафедре военной подготовки Национального горного университета. И предо мной выступал Яков Борисович. Я бы действительно хотел, так как и он, до долгие-долгие годы еще этим заниматься. Мне очень нравится. Я хочу поздравить всю кафедру, весь университет с этой знаменательной датой, с 85-летием кафедры военной подготовки. Свято пройшло у теплій дружній атмосфері і закінчилося святковим концертом, в якому студенти кафедри мали змогу довести, що вони не лише захисники вітчизни, але й талановиті молоді люди, гідне майбутнє української держави.